Програмі. Віталію, якщо є мікрофон, добрий вечір. Так, заходьте, сідайте. І сьогодні вийшла на «Українській правді» стаття «Розумні санкції» або «Як подолати глибоку стурбованість». Глибока стурбованість в лапках, оскільки Європа постійно говорить про глибоку стурбованість українським питанням. Та от, власне, а українська політика і опозиційна, і громадський сектор постійно говорять про необхідність санкцій. То чи можуть ці бути санкції не лише з боку Європейського Союзу, чи здатні українці самі на санкції, в який спосіб вони можуть впливати на владу, оскільки з перших днів, як тільки ми почали говорити про Майдан як явище від 22 листопада, то навіть студенти, які приходили в нашу студію, на головне питання, з чим ви боретеся, вони говорили: ми боремося з корупцією.
Дуже великий обсяг запитань. Перше і найголовніше. Неважливо, хто дасть гроші. Чи Євросоюз, чи Росія. Якщо гроші отримує цей конкретний уряд, то вони опинуться в австрійських, німецьких і нідерландських банках. Факт. І це найголовніше, що мають розуміти, мені здається, опозиціонери і ми, як люди, які фактично роблять їх зараз суб'єктами переговорів. Це перше і головне. Тобто давати гроші цим людям неможливо. Не звідти, не звідти. Їх вкрадуть. Це перше. Друге. Чи є критично необхідними ці гроші для реформ, для соціальних виплат? Це дискусійне запитання. Я назву лише одну цифру. Є офіційний лист Служби безпеки України на ім'я Азарова. Він опублікований, була величезна медіахвиля з цього приводу, де не громадські експерти, не журналісти-розслідувачі, Служба безпеки говорить так, з підписом голови, що на схемі державних закупівель державними і комунальними підприємствами, які вони з липня 2012 року проводять без процедури оприлюднення документів, вкрадено 5 мільярдів доларів. Ну, з теперішнім курсом трошки менше. Послухайте, за рік.
А ким вкрадено?
Прошу?
Ким вкрадено? Ну, давайте просто докладніше, бо так загальна фраза.
Ну, дивіться, тобто,
Вкрадено 5 мільярдів доларів.
я цитую лист Служби безпеки України.
Угу.
Ну, але якщо дивитися, розбирати тендерні тижні, то найбільше крадуть, скажімо, на вугіллі. Вугілля – це син Януковича, це Мако-холдинг, який йде в Нідерландах. В яких банках? Нідерландських. Ну, це інша історія. Про що я кажу? Про те, що якби не красти, можливо, і не було б питання, в кого брати гроші. Послухайте, 5 мільярдів доларів. Ми фактично продалися за 15 Росії, а лише на закупівлях крадуть 5. Ми не рахуємо митниці, приватизації, адмінпослуг, штучних монополій. Лише держзакупівлі – 5 мільярдів. Це перше. Про ми стурбованість європейців. Це дуже просто. Якби Німеччина або Австрія, або Нідерланди захотіли Щоб українська влада їх не лише слухала, а чула, а тим більше якось реагувала, для цього не треба стурбованості ПАРЄ, Єврокомісії, резолюції від 6 лютого. Це все не потрібно. Потрібно банально виконати власне законодавство в протидії відмиванню грошей. Якщо українські журналісти показали структуру власності, структуру відмивання грошей через нідерландські, австрійські і німецькі банки, ну то невже їхня фінансова розвідка, яка відповідальна за цього, не бачить? І тут є питання, чому європейці цього не роблять? Якби є офіційна позиція і те, як думає експертне середовище. Достатньо цинічно. Яка офіційна позиція? Європейці, той же Фюле, на всіх зустрічах, коли ми задали йому це запитання прямо, говорив: ви знаєте, ми ввели санкції проти Білорусі, і це нічим не допомогло. Відповідь, ну якби був сміх з нашого боку крізь сльози. Це зовсім інша країна. Там була одна жадібна людина, <laughs> не сім'я, не конгломерат олігархів, одна людина. І для неї відсутність контакту з європейською фінансовою системою не є проблемою. Його компанії не продають вугілля і метал на захід. Він борсається в своїй купленій Росією державі. Крапка. В Україні зовсім інше поле. Якщо відрізати олігархів, які фактично керують групами в парламенті від цієї фінансової системи, їхні бізнеси вмруть. Гроші олігархів на Заході, які зав'язані на юридичні компанії, і гроші рядових парламентарів від регіонів, за які вони вчать своїх дітей в Лондоні, лікують своїх батьків в Австрії, це найслабше місце сьогоднішньої влади. Бо це те поле, яке вони не контролюють. Це не те поле, де Пшонка, генпрокурор, або де судді їхні.
Ви самі відповідаєте на власні питання. Ви говорите, що ось є журналістські розслідування, так, на них не реагує українська прокуратура. Ну, тому що є, ну, нам відомий зв'язок Пшонки, прокурора з сім'єю президента, він відомий є.
Не реагує.
Тобто це є факт. Це не те, що хтось придумав, що ось вони якось пов'язані. Ну, є зв'язок.
Так.
І тут виникає тоді питання, чому європейські країни не можуть реагувати? Тому що там же процедура не складна, скажімо, якщо депутати ініціюють, парламентарі 28 країн необхідну процедуру розслідування, то вона запускається і змушені робити якісь висновки.
Там ще простіше. Там, насправді, парламентарі можуть навіть бути неприсутніми. Якщо максимально спростити, якою є процедура? Якщо Європейський банк, австрійський, наприклад, обслуговує компанію, ну, наприклад, там Active Solar Gamma, для прикладу, то така випадковість.
Так, така випадковість. Так.
Так от Європейський банк, згідно...
Ви маєте пояснити, що це за компанія для глядачів.
Це Active Solar – це одна з материнських компаній пана Клюєва, на якій зав'язаний його сонячний бізнес. Очевидно, корупційний за тим, як він будується в Україні. Так от, але це інша компанія. Альфа, Альфа, Омега, Active Solar, Бета. Ну, наприклад. Так от, згідно Австрійського законодавства, не українського, не загальноєвропейського, австрійського. Банк має взнати джерело походження цих грошей. Якщо в банка є підозра, а ви мене вибачте, підозри більш ніж, якщо ми їх знайшли, то sorry, як їх банк може не бачити. Банк скаржиться фінансову розвідку Австрії про те, що в мене є підозра до цих активів, до цієї компанії. Транзакція блокується, рахунок блокується.
Ну і чому цього не відбувається?
Так от,
Так от, <laughs> тепер про головне.
є офіційна позиція європейців.
Так.
Значить так, ну це потребує рішень, ну і це налякає Януковича, от ми зробили це з Лукашенко, це не вийшло, бла-бла-бла. Ну, відверто вже.
Давайте не порівнювати Януковича і Лукашенка.
Власне,
Лукашенко якраз тримає всі гроші в себе в тумбочці, умовно кажучи. Він їх не виводив за межі Білорусі, ці гроші.
це і наш аргумент.
У Лукашенка немає активів за кордоном, немає зареєстрованих фірм в Європейському Союзі. Йому плювати на Європейський Союз, як на суб'єкт, і на Сполучені Штати.
І на США так само. Ми так само це говоримо. То ви сказали майже те саме, що говоримо ми. Ми сказали це трошки дипломатичніше, ну, вимога протоколу, але суть та сама. Тепер, що вважає експертне коло, якби, ну, я буду максимально відвертим. Я говорю з українцями, а не з європейцями, я говорю українською. В європейських банках гроші не лише українських олігархів, не лише вкрадені, вірніше, в українців гроші. В росіян, Близького Сходу, Африки. І якщо цим грошам стає некомфортно, то вони звідти підуть. А це живі гроші, їх економіка.
Кров, фактично, економіки Європейського Союзу.
Немає політики, є гроші. І тому ми з самого початку, як організація, говорили про те, що єдиний спосіб запустити цей механізм – це створити тиск всередині країн. Канцлеру має бути незручно, коли журналісти питають, ну а як так виходить, що ви фактично своєю бездіяльністю дозволяєте Януковичу відмивати гроші в Deutsche Bank, якими потім цими грошима платять тітушок і Беркут? І поки цих запитань Меркель не будуть ставити, навряд чи їх поставить Кличко або Яценюк. Хоча ви просив...
Ну, от, власне, це цікаве питання, тому що якраз воно до них. От як Віталій приїде з Арсенієм, то їх варто про це питати, очевидно.
Більш того, ми, як громадська організація, наші партнери передали в руки службам обох ці запитання. 4 тижні тому вони мали всю аналітику. Все публічно і доступно. Якби, можливо, якби їхня політична гра їм це не дозволяє зробити, що мене питання, чому не дозволяє. Але є кілька інструментаріїв, як тиснути на, ну, як примусити європейців виконувати своє власне законодавство. Політичну волю треба створити журналістами. Якби один парламентар Австрії написав депутатське звернення в їхню фінансову розвідку, дивіться, от є такі оприлюднені факти. Чи пробили ви перевірку Deutsche Bank по цих транзакціях?
Фінансова розвідка змушена...
Ну, у журналістів насправді теж є певний інструментарій, тому що українські журналісти можуть звертатися до Європейської федерації журналістів і до Міжнародної федерації журналістів в такий спосіб, тиснучи на уряд, на політиків для того, щоб вони сприяли процесу, принаймні розібратися, а чиї ж гроші там блукають Deutsche Bank або заведені в Австрію.
І це ключове прохання до нас, до журналістів, до вас, до журналістів. Тобто, чи можуть європейці прямо завтра заблокувати корупційні гроші Януковича? Можуть. Чи треба для цього глобальне рішення Європарламенту? Ні, не треба. Це може бути зроблено на рівні національних урядів. Чи хочуть? Ні, звичайно, бо це теж гроші. Чи можемо ми їх змусити? Так, спільними зусиллями. Тому що, от, зверніть увагу, останні всі акції української міграції в Відні, в Нідерландах, в Германії, який ключовий меседж? Уряди, ви допомагаєте відмивати криваві гроші. Тобто процес вже пішов. Наскільки сильно на нього підреагують національні уряди, ну, як будемо сильно працювати?
Дивіться, я можу лише подякувати вам за участь у програмі, це раз. І друге, поділитися враженнями. Тому що коли ми зустрічалися з німецькими парламентарями в Бундестазі, це не була фрау Меркель, але представники влади, чинної влади, тобто парламентарі, то на просте питання, чи існує домовленість поміж Путіним і Меркель, як існувала, скажімо, поміж Молотовим і Ріббентропом, то вони ставали білого кольору, самі депутати. Чому? Тому що німецькою не перекладається Молотов-Ріббентроп, тому що німецькою перекладається Гітлер-Сталін. Власне, і тому вони прекрасно розуміють, що там спрацьовує російський чинник так само в німецькій політиці, але таке порівняння їх робить білого кольору. Тобто, якщо українські журналісти і громадський сектор не полінькуються і почнуть ставити подібні питання до урядовців і до депутатів Бундестагу, то вплив може бути насправді позитивний. А от стосовно наших опозиціонерів, які поїхали на перемовини з фрау Меркель, то я з прес-конференції, між іншим, не знаю, як ви, так і не зрозумів, про що вони говорили і який є результат цієї бесіди. Але це вже по поверненню, очевидно.
Ну, мені видається, яка була наша порада обом штабам, власне, про те, що попросіть одного. Я розумію, там специфіка, ну, все-таки це гроші, вони там гроші не пахнуть. Попросіть одне. Домовтесь про співпрацю групи парламентарів від опозиції і від провладної партії в Бундестазі. Просто про співпрацю. Хай вони приїдуть, сіли б журналісти, сіли б громадські активісти, ми б показали б цим парламентарям на камери всі факти і зробили одне прохання. Друзі, будь ласка, напишіть депзвернення в фінрозвідку. Ось вам депзвернення німецькою з усіма фактами.
Оце був би результат, оце був би тиск. Приїзд такої групи парламентарів був би реальний тиск на Януковича, а не чергові розмови про санкції на столі. Ну, скільки вже може бути на столі, вже під столом треба бути.
Та на столі і угода про асоціацію. Дякуємо Віталію Шабуніну за... Правильно, я ж не помилився?
Ні.
Ну, добре. <laughs> За участь у програмі. Далі.